Вітаю усіх! Моє ім'я Ольга Муха, і я філософиня, дослідниця, менеджерка та кураторка культурних, академічних та правозахисних проєктів.
Темою цьогорічного конгресу є обстоювання правди в часи пропаганди.
Моя професійна активність привела мене до Лондона, де я живу і працюю на посаді координаторки конгресів, комітетів та нових центрів міжнародного ПЕН. Я народилася, виросла і сформувалася як особистість у Львові. Львів завжди залишається моїм рідним містом і певним центром відліку. Організовувати заходи у Львові я почала, мабуть, в далекому дві тисячі третьому, презентуючи академічний, інтелектуальний, культурний та туристичний потенціал Львова, спершу в Європі, а останні роки в глобальному селі. Від Мексики аж до Філіппін, Китаю і Індії. Титул амбасадорки Львова для мене велика честь і додаткова можливість в культурній дипломатії. Сучасний світ – глобальне село, а діячі культури в ньому провідники, які єднають міста й континенти через знання і культурні мости.
Ми повинні про це пам'ятати, тому що це було, про це було голосно в пресі, коли був суд. А згодом люди про це направду забувають, тому що кожен має своє маленьке чи велике життя.
Моє завдання в цьому – стояти за людину в часи пропаганди і нести в собі іскру мого міста, міста, що надихає.